І всім привіт, мої хороші! Дякую вам, що ви мені за- ну, добили тридцять підписників. І зараз я вам покажу, як я буду пригати з там другого етажа, з другої кроваті той дом. Дом, дом, дом. Там. Мені, конечно, страшно, но для вас я пригну. Так що зараз я туди підійду і цей, і покажу, як я туди залазю. І ось така у нас тут лесенка, м, драбинка. І буду залазити, да. Я до вас я залізу і вернусь. Ось я вже залізла, мені дуже страшно. Але ну, я боюсь. Я надіюсь, вам видно там. Там медведь, я його поклала для підстраховки, я не хочу якби собі щось зламати нам. Так що, що мені дуже страшно. Ех. Ну, я вже. О, я його ногу трогаю. Бім, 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 бім. В принципі, тут не так уж і високо. Да. Давайте я зараз вас кудись покладу, щоб ви бачили, бо мені буде неудобно і знімати, і пригати. Так що давайте я вас такого зніму. Кудись, наприклад, сюди в угол покладу. Але не видно туди. Давайте нижче. М, Да. Нижче. Покладу нижче, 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 нижче. Ось тут о, я вас якось покладу зараз. Ой. І. І. Е. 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 Ось якось тут о покласти. Давайте таку. Знаю, чи вам там видно. Надіюся, що видно. Так що я це знімала. Привет. О, привет. Що страшно, не страшно. Ладно. Де трохи? Ладно, давайте раз, два, три. Господи, помилуй. Кажу зразу, це стрьомно. А він мене спас. Я його назвала Богдан. Це Бодя. Да. Всім пока.